Міжнародний фестиваль документального кіно Docudays U A проходить вже у восьме. Традиційно стрічки учасники демонструють у Києві навесні. Після цього частина з них мандрує країнами та містами Європи. У Черкаси цьогоріч вони потраплять вперше.
Це незвичайне специфічне кіно. Не всі фільми легкі для сприйняття, тому що всі фільми побудовані на реальних життєвих історіях, в яких часто брутально порушуються права людей.
Документальні фільми, говорять організатори, покликані змусити людей замислитися і на прикладі героїв стрічок змінити власне життя. На міжнародний фестиваль висувають до сотні кіноробіт. Для показу у Черкасах відібрали вісім.
Ми вирішили обрати фільми, які саме стосуються от таких питань, питань економічного виживання людей, коли вже не стоїть про добробут, про комфорт якісь питання, а вже стоїть про те, от, де взяти кошти завтра і як прокормити свою сім'ю.
Унікальність стрічок у тому, говорять організатори, що їх не демонструють на широкий загал, не можна їх знайти і в інтернеті. Черкасці зможуть їх подивитися протягом двох днів – десятого та одинадцятого грудня у краєзнавчому музеї. Вхід буде вільним. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.